Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Я вітаю всіх сьогодні на нашій молитовній варті, на початку цієї варти. І для нашого розважання, для нашої молитви ми візьмемо з вами стих із другого послання до Тимотея. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Утікай від пристрастей юнацьких, шукай справедливості, віри, любові, миру разом з тими, що прикликають Господа чистим серцем. Апостол Павло у своєму посланні до Тита пише про важливість дотримання життя, правил цього життя. Він вказує нам все те, що ми повинні, а радше зобов'язані робити для того, щоб зберегти свою людяність. Бачите, як апостол пише: уникай юнацьких пристрастей. Бо саме ці юнацькі пристрасті, вони є причиною дуже часто того, що людина втрачає, я не скажу, що здоровий глузд, але самоконтроль. Чому юнацькі пристрасті такі небезпечні? Тому що юність – це завжди сила. Юність – це завжди оце бажання рухатись, творити. І воно дуже часто є неконтрольоване. І саме в цьому неконтрольованому зароджується гріх. І от апостол Павло просить Тимотея, відповідно, читаючи ми все його послання, він просить всіх нас уникати оцього неконтрольованого імпульсивного життя. Життя, в якому мої емоції, мої амбіції стоять на першому місці. Бо коли людина живе тільки своїми амбіціями і емоціями, вона не бачить нікого перед собою. Вона знищує довкола себе всіх. Всіх, хто хоч трошки зазіхає на її амбіції. Бо, хоча з іншого боку, амбіції повинні бути. Але це мають бути такі, знаєте, природні. Амбіції саморозвитку, амбіції удосконалення, спортивні амбіції повинні бути.
Тобто це те, що має нас штовхати для того, щоб розвиватися і приносити добро іншим людям. Але коли це гріховні амбіції, коли це життя заради самого себе, оці пристрасті, воно до добра не приводить. Бачите, каже Павло, що він дає пораду, як уникати цього всього. Що ми маємо шукати стосунки з тими людьми, які прославляють Бога чистим серцем. Щоб зрозуміти, що я є неправий, я повинен побачити того, хто чинить правильно. І не боятися цього. Бути з чистим серцем – це бути з Богом. Ця війна породжує оцю юнацьку амбіцію. Для однієї людини його амбіції перевершили все. Він поводиться, наче мала дитина, яка хоче, щоб вся пісочниця належала тільки йому. А всі, хто приходить в цю пісочницю, мають робити тільки те, що він робить. Згадайте себе в дитинстві. Як завжди знаходився якийсь такий хлопчик чи дівчинка, яка намагалася всіх контролювати. Всі мали грати по її правилам. І якщо відмовлялася, вона демонстративно ображалася на всіх, казала, які всі погані, і йшла геть. Хіба не це ми зараз бачимо? Коли демонстративно образились на весь світ. І намагаються весь світ принизити під свої амбіції. Я все це говорю сьогодні для того, щоб кожен з нас слідкував за собою. Слідкував за тим, як він прагне, чого він прагне. Слідкував тому, що якщо ми не будемо розуміти, що з нами відбувається, ми дуже легко опустимося до рівня оцього ображеної дитини на весь світ. Якщо ми будемо жити своїми нездоровими амбіціями, якщо ми будемо жити цими юнацькими пристрастями, неконтрольованими бажаннями, то ми будемо як ті діти, як та дитина, радше я скажу, ображена і яка виросте з ненавистю до цілого світу. Апостол Павло закликає Тимотея і, відповідно, і нас остерігатися юнацьких неконтрольованих пристрастей, остерігатися гріховних амбіцій.
А щоб це зробити, бути в колі тих людей, які живуть чистим серцем. Не боятися бути з тими, хто говорить правду. Не боятися бути з тими, для кого Бог це на першому місці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
На небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
І не введи нас, але визволи нас від лукавого.
Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий,
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе,
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні.
І нині повсякчас,
Амінь.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є на окупованих територіях чи в полоні, поверни їх живими і неушкодженими додому. А наших ворогів приведи до покаяння, просвітли їхнє серце, розум і душу, щоб вони розкаялися всіх своїх злочинах, отримали відповідне покарання, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий все завжди, нині, повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо з вами спільно молитись. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.